Наша епопея з продовженням work permit продовжується. Вчора отримали дозапит двох документів. Там форма п'ятдесят два п'ятдесят сім один І та форма п'ятдесят шість шістдесят дев'ять. В одній формі треба надати там інформацію про те, чи ми приймали участь у якихось там партіях, організаціях та історію роботи за останніх п'ять років. Інша форма більш детальна. Там треба питання про армію, якісь там <laughs> організації нелегальні, приймали участь чи не приймали, та свою історію за останні десять років, де жив, де працював, де подорожував. Оце от у нас зайняло вчора п'ять годин. Більше всього зайняв пошук моєї історії за останні десять років, тому що ми вже її п'ять разів десь писали насправді. Але в- я подорожував багато, і треба було піднімати знову закордонні паспорти, дивитися, де я був, що я робив, тому що Google, вони потерли на Google Maps історію подорожі. Хто не знає, то там були такі історії подорожі, можна було дивитися по роках. У мене до дві тисячі одинадцятого року висіли ці історії, чи до дві тисячі дванадцятого там запису, але вони повидаляли з серверів, не попередили про це, і тому було важкувато згад- <laughs> згадувати, де я був і що я робив. Одну форму треба було додати також е, до мого аккаунту і до аккаунту дружини. Якщо до мого аккаунту можна було легко додати от в той чек-лист, там де коли ви подавалися на подовження work permit, то вони там з'явилися червоним підсвічені. То у дружини також та ця форма була на аккаунті червоним підсвічена, з'явилася вона там, але кнопки додати не було. Тому ми відправили її через веб-форму вчора вночі, і сьогодні в сім ранку вже нам підтвердили, що вони її отримали і додали. Подивимося, що воно буде. Я не знаю, навіщо ці форми, тому що насправді, як я кажу, ми вже всю цю інформацію разів п'ять надавали там на номінацію, на піар, на Express Entry і так далі. Е, Кому ще приходили до запити на цю форму, тому що це ж реально просто подовження work permit, і одним людям приходиться за тиждень або за два. Нам ще й прийшов до запит на форми. Скоріш за все, ми думаємо, що це пов'язано з тим, що ми вказували, що вже подалися на піар. Там був чекбокс такий, що чи здається, що у нас є номінація, і подалися на піар. Може, це пов'язано якось з цим. А може і ні. Подивимось, що воно буде. Подивимось, <laughs> що вони далі напишуть нам.